Збірна України розпочала підготовку до матчів Ліги націй. І ще один футболіст пропустить майбутній збір, а також прикинемо, які ж у нас шанси, власне, на успіх у цій Лізі націй. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогоднішній випуск буде повністю присвячений національній збірній України. Будемо багато говорити про збірну команди Сергія Реброва. Отож, перед початком ми попросимо вас підписатися на цей канал, якщо досі цього не зробили, і таким чином ви дуже сильно підтримаєте наш проект. Дякуємо наперед і поїхали. Отож, давайте розпочнемо, власне, з того, що зробила і наша збірна, розпочала підготовку до майбутніх поєдинків проти Грузії та Албанії. Напередодні у понеділок група футболістів, які виступають у чемпіонаті України, потягом дісталася Польщі. Далі українська делегація перебралася до Жешова, а звідти вилетіла до Туреччини, і саме там буде проходити основний етап нашої підготовки. Щодо легіонерів, то вони поступово прибувають одразу до місця збору, де команда Реброва буде перебувати до п'ятнадцятого листопада. Далі вся команда вилетить до Батумі. п'ятнадцятого листопада також проведуть усі передматчеві медіазаходи, тобто прес-конференції, відкриті тренування і таке інше. шістнадцятого листопада ми зіграємо з командою Грузії, наступного дня вилітаємо до Албанії, і там дев'ятнадцятого числа запланована вирішальна зустріч із місцевою командою. До слова, для того, аби зробити перегляд матчу проти команди Грузії ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. Ну, до прикладу, як наша команда, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом, що в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, тож заходьте і забирайте. Ну і перед цими поєдинками Сергію Реброву та його тренерському штабу доведеться вирішити іще одне важливе питання, адже черговий футболіст центра поля пропустить найближчі поєдинки. Офіційно підтверджено, що капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський через ушкодження привідного м'язу у цих матчах збірній не помічник. Окрім нього, нагадаємо, пропустять ігри голкіпер Андрій Лунін та вінгер Віктор Циганков. У резервному списку є Тарас Степаненко, але поки що Сергій Ребров не поспішає його викликати. Ну а далі до головної теми випуску. До вирішальних поєдинків збірна України підходить у неймовірно скрутному положенні, ми маємо лише чотири очки. І зараз ми наведемо вам три сценарії, взагалі, що може відбуватися і на що команда наша може претендувати. Одразу зауважимо, що тут розрахунки дуже теоретичні, тому що будь-який гол, будь-яка там неочікувана нічия або сенсаційна перемога, все дуже сильно поміняють.
Там схемы, там варианты.
там кибернетика.
І більш вже детально і прискіпливо можна буде говорити після гри з командою Грузії. Але для того, аби ви мали бодай якесь розуміння того, на що ми можемо претендувати і чи можемо ми взагалі на щось претендувати, наступний блок для вас і перший сценарій фантастичний. За такого сценарію Україна здобуває дві перемоги у двох матчах, набирає десять очок та сподівається, що Чехія у обох поєдинках втратить очки. Тоді ми точно будемо вище за них. Якщо Чехія один матч виграє, а один програє, то за рівної кількості балів ми будемо другими, адже тут враховуються і особисті зустрічі, а першу гру команді Гашека ми програли. Сценарій номер два ми назвали оптимістичний. Тут поговоримо про варіанти, за яких Україна може зайняти друге місце та поборотися за Лігу А через плей-офф. Нагадаємо, що третє місце Ліги А, власне, гратиме плей-офф із другим місцем Ліги Б. Найпростіший варіант, знову ж таки, це здобути дві перемоги у двох матчах та не зважати на результати паралельних матчів. Але далі усе важче. Враховуючи очні зустрічі, які будуть брати до уваги за рівності балів, ми можемо дозволити собі втрату очок лише у матчі з грузинами, і то це має бути щонайменше нічия. Водночас паралельно багато що буде залежати і від команди Чехії, які також можуть втратити очки і у підсумку набрати від дев'яти до тринадцяти очок, якщо виграють обидва матчі. Україна за нічиєю з грузинами та перемогою над албанцями матиме вісім балів, і стільки ж в теорії можуть мати грузини, якщо, припустімо, вони зіграють в нічию з нами та з чехами. Тоді ми будемо вище за особистими зустрічами. Якщо ж ситуація складеться навпаки, ми обіграємо грузинів, але наберемо однакову кількість балів з Албанією, за умови, що вони зіграють в нічию із чехами, такий варіант нам не підходить. Команді Сілвіньо ми програли, тож за ідентичної ситуації ми будемо йти нижче. Але знову ж таки, тут враховуємо ситуацію, при якій Україна один матч виграє, а інший грає в нічию. І паралельно і Грузія, і Албанія також у обидвох поєдинках очки втрачають. Все одно, все неймовірно залежить від паралельного матчу, адже ті ж албанці можуть виграти два з двох і взагалі претендувати на лідерство. Якщо коротко, нам потрібно дві перемоги, і тоді ми не будемо зважати на результати інших матчів і щонайменше збережемо прописку у дивізіоні Б. Сценарій номер три називається реалістичний і, на жаль, саме його потрібно брати до уваги найбільш прискіпливо і, напевно, саме так все і станеться. Це ситуація, за якою ми будемо боротися за третє місце і далі спробуємо зберегти свою прописку у Лізі Б через плей-офф, адже, знову ж таки, третє місце Ліги Б грає з другим місцем Ліги С.
Для початку третє місце ми можемо зайняти, якщо, як розглядали вище, зрівняємося за очками з албанцями, тоді Грузія буде останньою. Якщо ми втратимо очки у обох матчах, то наберемо п'ять або шість, відповідно Грузія чи Албанія. Якщо хтось із нами зіграє в нічию, це дасть їм щонайменше сім балів, а нам прямий виліт у Лігу С. Якщо Україна здобуде одну перемогу і набере сім очок, а та збірна, яку обіграє Україна, переможе і чехів, тоді або Грузія, або Албанія наберуть дев'ять. І тут варто сподіватися, що, до прикладу, ми переможемо Грузію, паралельно Албанія здолає Чехію, а в наступному матчі чехи знову переможуть або зіграють в нічию, Україна матиме щонайменше сім балів і хороший шанс на третє місце. Але знову ж таки, дуже важливу роль буде грати, хто в якій послідовності переможе або зіграє в нічию. Адже якщо ми зрівняємося за очками із грузинами, то ми вийдемо далі. Якщо з албанцями, будуть рахуватися інші додаткові показники за умови перемоги нашої над ними. Загалом, якщо підсумувати, все дуже складно і заплутано, і взагалі не знаю, чи ми вам якось допомогли розібратися. І, ну, напевно, просто втретє повторимо. Нам потрібні дві перемоги у двох матчах, і тоді не доведеться нічого там рахувати, сподіватися на когось іншого, а вірити тільки в себе, в свій успіх, в свій талант і, власне, перемагати і грузинів, і албанців. Тоді щонайменше друге місце за нами. Якщо одразу матч із Грузією буде для нас невдалий, ми втрачаємо бали, тоді вже потрібно буде вірити лише в перемогу над командою Албанії і, знову ж таки, брати до уваги, на жаль, і паралельні поєдинки. Четвертий варіант, за якого Україна програє два матчі з двох, залишає дивізіон Б і посідає останню сходинку, ми навіть не розглядали, і давайте про це не думати. Ну, якщо підсумувати, то віримо в наших, віримо в тренера, віримо у футболістів і віримо в те, що цей футбольний календарний рік Україна все ж таки завершить на мажорній ноті. На цьому все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ще раз попросимо підписатися на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.